В кав'ярні зразу книжечки продаються. Різні можна придбати. А може, можна і почитати. Подивіться, як класно зроблено. Отак вже подали мені десертика. Я вже й не знаю, що записалося, що не записалося. Тірамісу. М-м. І це, це білий шоколад. Отака подача. Тірамісу дуже смачне. М-м. Є тут маскарпоне, є палички савоярді, все є. М-м. Дуже смачно. Рекомендую. Рекомендую. І так швиденько ми доїдаємо десертика. Ну, кава гаряча, мабуть, ще дуже. І я, але я спробую. Тут дуже добра кава. М-м, кава добра. М-м, яка добра, як пахне. Просто шедеврально все. Смачно і шедеврально. І прохолодно. У нас на вулиці тридцять один градус жари. Просто жарище. От, я сижу, так все знімаю. А далі бачу теж сидять і знімають. Все привично у Львові можна знімати, ніхто на це увагу не звертає. Хто мене не знає, а тут рідко хто може кого знати, бо це величезне місто. Я з рюкзаком, бо я йду на полювання, то подумають, що я туристка з камерою, і на мене не звертають уваги.
Так що побажайте мені вдалого полювання. Можливо, я щось цікаве сьогодні знайду і вам покажу. Ну що, поїхали впольовувати фірмові стильні речі.
Сьогодні передостанній день завозу, дев'яносто чотири гривні за кілограм. Такий жакет від англійського бренду. Колір насичений, рожевий до фуксії. І від Dorothy Perkins. Є вовна в складі, прекрасний склад. І такий картатий в клітинку. Курточка стібана від німецького бренду. І ніжний-ніжний колір, ківі, салатовий, но не яскравий такий, ну, стриманий. Отакий жакет дивлюся. Щільний трикотаж, мені дуже сподобався, він стильний, він на осінь. Чорно-білий принт, під джинси, під білі брюки і бавовна. Подивіться, скільки сьогодні багато верхнього одягу. На вулиці дуже жарко, людей дуже мало. І скільки залишається, отака молодіжна курточка, жакет. Колір кораловий, насичений, до лососового. Такий жакет. Темно-синій колір, це валяна вовна. І дивлюся, отакі пухнастики вже на осінь. Мені сподобалося теді, такий м'якесенький. І курточку я взяла. Буду дивитися, але я хочу її взяти. Це від Jack Wills, англійського бренду. Бачите, логотипчик є їхній фірмовий. Отака стібана курточка і жакет. Я бачу, що це вінтажний, і відчуття таке тактильне, що це шовк натуральний, але немає складу. Градієнтовий відтінок, салатовий, ківі, м'ята. Поважила цю курточку, сорок одна гривня. Взуття небагато. Передостанній день, але є непогані от такі босоніжки від бренду Duna, це англійський бренд. Це середній ціновий сегмент. Отакі цікаві, красиві на високих підборах.
Ще такі еспадрилі я бачу від англійського бренду Peacock, якщо правильно читаю. І отакі ще еспадрилі є. Досить стильні. Сьогодні дуже багато, власне, еспадрилій, шльопанців, класичне взуття, класичні туфлі, і вони досить зручні, замша, спідничок багато, біленька, я бачу, є, льон. І дивлюся, ще є така блуза, теж білосніжна, це базова, контрастні гудзики. Вона не заважить дорого від бренду Next англійського. І розмір середній, чотирнадцятка англійська, це льон з віскозою. Сподобався такий сарафан або плаття футлярні, швидше всього це сарафан, щільний трикотаж і картатий принт на жовтому фоні. І ще отакий кардиган подовжений, в'язаний, гірчичний колір. Мені такі кольори подобаються і я звертаю на них увагу. Гірчичні. Ще такі сукні є вихідні. Отака з баскою насичений колір. Ще червона кораловий колір. Подивіться, яка красива. Це від бренду ASOS, такий виріз глибокий в грудях і спідниця ззаду подовжена, но щільна, тримає форму. Під високі підбори буде дуже красиво дивитися. Джинсовий комбінезон і джинс м'якенький. Люблю такий саме, власне, навіть зимою м'якенький, щоб джинс був. Бачу, досить цікава сукня є від Джина Балконі, Баконі. Від Джина Баконі. Отака сукня в'язана. Но мені вона нагадує такий новорічний орнамент а-ля Снігурочка. Ну, хто так любить. Від Uniqlo знайшла сукню. І це бавовна, стопроцентно темно-синій колір. Вона мені сподобалася, базовий такий варіант. Трикотаж, мінімалістична.
Подивіться, яке пончо, хто любить і вміє стилізувати пончо в свій образ. Коралово-червоний колір, англійський бренд, це не дешевого сегменту, не низького сегменту цін бренд. І тут є ангорочка. Цікаво, хто любить такі речі. Ну, мені сподобалося, але я такі речі, це не, не, не для мене, але мені подобаються. Милий джемпер з принтом овечки на хмарці від бренду Next в бежевому кольорі. Отакий якісний реглан, трикотаж середньої щільності в смужку. Покажу вам, що є. Я не налаштована сьогодні багато купляти, ну, абсолютно чомусь не налаштована. Я більш покажу і, можливо, ще щось виберу. Світшот, і я не розумію, хто розуміє, от до чого цей комір. Само все окремо, все красиво, комір окремий. Розумію, спрошвено чоловічий джемпер. І подивіться, це бренд німецький рейс, це дорогий бренд. І який склад, тут є вовна, я зачарована якістю, але він має затяжечки. Забагато чим би хотілося. І це чуть, подивіться, який склад прекрасний. І Тед Бейкер, но мужчини була борода, щетина. Він на комірі весь покашлачений засильно. Хто має машинки, для себе може придбати, для свого чоловіка, чи як мужчини дивляться, це, ну, якби нічого страшного. От такий від Тед Бейкер. На дитячі пішла, дитяче таке сьогодні яскраве, кольорове і великий вибір дитячого, абсолютно незнищений одяг. Бачите, всякі регланчики, світшотики з принтами. Щоб щось знайти, потрібно дійсно пошукати. Подивіться, яке худі дитяче з динозавриками. І не тільки динозаврики, там ще свинка, по-моєму, є. Ось таке з капюшоном. Сарафанчик вельветовий, який милий, колір малиновий. Від Star Wars джемпер для хлопчика. Садочок гарно так в такому светрику. Блузи, ще літнього багато. Отакий бежевий колір, волошковий, який насичений синій. І білі базові, такі капсульні блузи.
Оця яскрава з оборками, жіночна блуза, легка, хоч це поліестер, вона красива. Отакий тропічний принт, теж такі соковиті кольори. Сподобалася така від Манго, це льон з віскозою, така сорочка, блуза. Теж дивлюся від Crew бренду англійського, це якісний бренд, чотирнадцятка англійська. Подивіться, які кольори, блакитний, блідорожевий, на білому фоні, це віскоза. І що мені сподобалося, що віскозна тут підкладка. Це дуже рідкість, коли натуральна підкладка. Буває так, що річ дуже красива і верх, шовк натуральний або льон. Ну, я не розумію, чому дають поліестерові підкладки. От така картата блуза теж цікава, літня, принт біло-блакитний, в стилі бохо, до білих брючок. Гарно би дивилося. На жару, саме на сьогоднішню жару, якраз такі речі, отакі червоні, вкорочені брюки, елегантні. Це від Jones New York бренду, це американський бренд. Бавовна з еластаном. Досить-досить якісно пошиті, і можна підібрати до таких брючок отаку блузу. Теж червона в білий принт, поєднати разом. Або попередню блузу до цих червоних брюк можна було би взяти. Подивіться, яка з гіпюру, з мережева блуза елегантна від New Look. І колір пудрово-пудрово-бежевий. Ну, він такий не блідий, виражено бежевий. Ну, мені сподобався, подивіться, разом з червоними брюками, якби гарно дорого дивилося. Низ від купальника, високі трусики. Подивіться, які милі, вони в ідеальному стані. Це більшенький розмір. Ну, розпаровка я не беру зараз, тому що залишається багато. Менш подорожують, літають відпочивати. Ну, знаєте, яка ситуація. Окремо зараз я трусики не беру. Подивилася, є суцільний купальник, і він в ідеальному стані. Має бокові шнурівки.
Можна регулювати на бедра, можливо, більше, менше. Це від бренду англійського Ту. І я хочу його взяти, мабуть, тому що він в ідеальному стані. Сумка цікава, прозора. І здається, що цей принт був шкіра. Оце шкіряна сумка, і подивіться, яка якісна фурнітура в чорному кольорі. Наскільки якісна фурнітура. Ось така сумочка. Без фанатизму я сьогодні. Рюкзачок від Spider-Man, оця сумка. Мені теж сподобалося, але не було бренду. І золотисті босоніжки взяла вам показати на шкіряній підошві. Це говорить про те, що бренд дорогий. Дорогущий. <laughs> Бренд дорогущий був. Шкіра плетена і підошва шкіряна, золотисті, такі милі і, бачите, зручні підбори. Отакі шльопанці теж сучасні, ну, це шкір-замінник. Ну, вони легесенькі. Я не думаю, що вони би дорого заважили. Це домашній текстиль, і я бачу, що сьогодні текстилю багато залишається. Ну, сьогодні передостанній день, нагадую, не останній, передостанній день, дев'яносто чотири гривні за кілограм. Отакий підодіяльник з мереживом. Багато є. Дитячого багато, я бачу, є рушник махровий великий з принтом. Я покажу вам, що ще є. Бачите, скільки текстилю. Ще отакий рушник. Так, далі я пішла на шарфи, я дивлюся, можливо, я вполюю щось шовкове. Дуже жаль, що на багатьох шарфах відсутні бірки зі складом і брендом. У мене був випадок на шафі, що я продавала блузу від Max Mara, і була бірка Max Mara і натуральний стопроцентний шовк. І мені написали і сказали, що це неправда, що це не шовк натуральний. Хоч це був я, ну, і тактильно чути, і це шовк. А, отакий пояс. Оцей теж шарф, мені здається, що він шовковий, розшитий бісером і ніжні-ніжні відтінки. Подивіться, які туфлі. Рожевий колір. Отакі лофери дитячі якісні. Що я беру? Я беру купальничок оцей від бренду Ту. Він якісний, він в ідеальному стані. Це розмір середній.
Його забираю. Я беру від Uniqlo сукню, стопроцентна бавовна, це розмір М. Темно-синій колір, бокові кишеньки має. І я беру оцю курточку від Jack Wills. Як бачите, ще логотипчик у вигляді фазана. Фазан в казанку з тростинкою. Цей бренд тут раніше був втіленням британської буржуазії, ну а далі вони вже почали франшизу продавати і шити, відшивати, як казали, для кольорових, для платоспроможних кольорових. І от такий сьогодні був випуск. Недовго я була в магазині, небагато в мене покупочок, всього три. Ну, у мене сьогодні чудовий настрій. І всім па-па! Цьом-цьом!